Ой, мої дорогенькі, готую чи то рулетики, чи то голубці з пекінської капусти. Називайте як хочете, але це дуже смачно. Для початку розділяю пекінську капусту на окремі листочки. Далі на одну хвилинку опускаю листя в киплячу воду. Дістаю і поки вони охолоджуються, готую начинку. Детальна кількість інгредієнтів в описі під відео. Цю начинку також можна завернути просто в молоду капусту. До речі, ви помітили, що багато овочей можна зараз купити навіть зимою. Це все тому, що процвітає тепличний бізнес. Якщо ви також давно мріяли зайнятися цією справою, то в мене є перевірена агроконсалтингова компанія для вас. Вони займаються виготовленням теплиць під ключ і допомагають в веденні цієї справи. Шукайте їх в інстаграмі, там ви знайдете посилання на їх сайт. Після того, як підсмажила всі необхідні овочі, додаю до відвареного рису соєвий соус, ті самі овочі і відварене куряче філе. Начинку перемішую і загортаю в листок пекінської капусти. Перед цим трішки його обробляю, відрізаю все зайве. Вже виходить ну дуже гарно. Але ще треба підсмажити з двох сторін, а вже потім смакувати. Зберігайте собі рецепт, бо це дуже смачно.